Любі, вітаю вас на каналі «Буває й таке». З вами авторка цього каналу Олена Яворська. Приємного перегляду! Олексій прокинувся задовго до світанку, виліз з-під теплої ковдри і поспіхом накинув покривало на своє ліжко, в якому він уже довгий час спав один. Сніданок йому теж ніхто не приготував. Сам підігрів чайник і зробив собі бутерброд. У сусідній кімнаті заворушився його син Василько. «Тату, купи мені в місті фломастери і новий альбом. Мій уже закінчився», – сонним голосом промовив хлопчик. «Добре, синку, ти ще спи до будильника і не забудь перед школою поїсти». Але Василько уже мирно сопів, додивляючись солодкі ранкові сни. Олексій окинув поглядом своє холостяцьке помешкання і зітхнув. Ніяк не доходять руки навести в домі лад і затишок. Та й не кожному чоловікові це під силу. Але головне, що їм із сином добре і спокійно разом. Хоча без жіночої руки в домівці й було незатишно. Олексій двічі на тиждень вивозив молоко, сир і сметану на ринок у сусіднє містечко. Там на нього вже чекала довга черга. Покупці знали, що Льошина продукція завжди свіжа і найсмачніша на ринку. Олексій вів невелике фермерське господарство. У нього були десяток корів, кури, кілька поросят, був у нього і невеликий тракторець. Його будинок стояв у низині, неподалік невеликий ставок, а навколо тяглися соковиті заливні луки. Місцевість мальовнича і підходяща для ведення господарства. Одному йому, звісно, було нелегко. Батьків уже в живих не було, і з дружиною він розлучився. Але помічниця все ж таки була. Сусідка баба Валя. Старенькій було вже далеко за 70, але, попри поважний вік, це була жвава, енергійна жінка, висока і дуже худорлява. Можливо, через свою худорлявість їй і було легко рухатись. А може, просто така вродилась, активна і завзята. Познайомилися Олексій з Юлею на весіллі в спільних знайомих, коли були ще зовсім молодими. Потанцювали, поспілкувались, посміялись. І Льоша одразу після знайомства запросив дівчину на побачення. Але, як кажуть, жінка, що не прийшла на побачення, може зіпсувати вечір, а та, що прийшла, життя.
Так і сталося у Олексія. Юля була з багатодітної родини, де вона була старшою дитиною. Їй доводилось наглядати за молодшими братами й сестрами, допомагати матері по господарству. Дівчині не терпілося скоріше позбутися набридливих обов'язків. Тож пропозицію руки й серця від Льоші вона прийняла миттєво і з радістю. Та їхнє сімейне життя не заладилося майже відразу. Ще була жива Льошина мама, і вона намагалася привчити невістку до ведення господарства. Але Юля не виявляла ні ентузіазму, ні старанності. Вона ж не для того текла з батьківського дому, щоб знову влізти в якесь ярмо. Деякий час чоловік і свекруха ставилися до Юльці поблажливо, розуміли, що вагітність, пологи і догляд за малям – нелегкий для неї період. Підтримували, допомагали молоденькій жінці, як могли. Льоша любив і балував молоду дружину. Коли вони з матір'ю виїжджали на ринок, то завжди привозив Юлечці з міста щось приємне – косметику, парфуми, біжутерію, солодощі. Юля приймала все це поблажливо, з виразом людини, яка вважає, що заслуговує на щось значно більше. Після пологів жінка погладшала. У господарстві так і не брала участі, мало рухалася. Навіть тоді, коли хтось допомагав бавити дитину, ні в двір, ні у город не виходила. А от попоїсти смачно любила, особливо солодке і жирненьке. Льоша обожнював сина, завжди знаходив хвилинку, щоб з ним побавитись, знав усі дрібниці догляду, часто вставав до нього ночами, жаліючи дружину і даючи їй виспатись. Коли дитина трохи підросла, Юля почала заводити розмови про переїзд у місто. «Мені сільське життя нудне», – казала вона. «У місті багато можливостей. А що тут?» «Юлю, я фермер, люблю своє господарство. Та й ти не у місті виросла. Чим ти там займатимешся? І коли ми з тобою одружувались, мова про переїзд не йшла», – резонно зауважив Олексій. «Тоді не йшла, а зараз іде», – з роздратуванням відповіла молода жінка. «У місті можна віддати Василька в садочок, а я б пішла вчитись, а потім працювати».
Це не наш шлях. Я тут народився і нікуди звідси не поїду. І мені, і Васильку тут добре, а в місті він почне хворіти. Та й жити нам там ніде, спокійно відповів Льоша. Після таких суперечок Юля довго ходила насуплена, мов гроза на обрії. Минуло ще кілька років. Одного літа Юля повідомила, що мусить поїхати до міста, до лікаря-гінеколога проконсультуватися. Оскільки вона давно відчуває біль і нездужання, можливо, доведеться лягти до стаціонару. Юля зібрала велику сумку, начебто для того, щоб потім не повертатись за речами, коли її покладуть до лікарні. Юля поїхала з тою великою сумкою і більше додому не повернулась. Олексій знайшов записку. «Я не повернусь, хочу з тобою розлучитись. Васю залишаю тобі, з тобою йому буде краще. Пробач». Відтоді Олексій став батьком-одинаком. Коли емоції й образа трохи вщухли, він не виключав думки знову одружитися. Хотілося жіночого тепла, турботи, а Васильку – материнської ласки. Та село було невеликим, і пари для нього там не знайшлося. Кілька разів його хрещений, що жив у місті, знайомив Олексія з дівчатами, які теж прагнули створити сім'ю. Олексій – хлопець гарний, добрий, відповідальний, непитущий. Дівчатам подобався, але жодна не згодилася їхати в село. До того ж у чоловіка не було часу бігати на побачення. Усе життя займала робота й турбота про сина. Час летів швидко. Василько уже підріс. Йому виповнилося 12. Він став справжнім помічником для батька. 2 роки тому не стало Льошиної мами, у неї стався інфаркт. Відтоді чоловікам доводилось господарювати самим. Правда, іноді забігала баба Валя щось приготувати на обід або допомогти зробити сир для продажу. Юлія, мама Василька, за ці роки з'явилася лише кілька разів з короткими візитами, а здебільшого зрідка телефонувала або надсилала подарунки на день народження сина. До Олексія доходили чутки, що його колишня дружина таки закінчила торговельний технікум і працює керуючою невеликого супермаркету.
Особисте життя у неї не складалося. Співмешканці змінювались один за одним, а щастя не було. Так і йшло життя поволі, нічого не порушувало його спокійного плину. У той день, з якого почалося наше оповідання, Олексій стояв на ринку зі своєю продукцією. Черга вже розійшлася, залишилось трохи сиру та сметани. Пора було збиратися додому. До прилавка підійшла молода жінка, вдягнена не по сезону, занадто легко, хоча стояла вже пізня осінь із легкими морозами, а інколи вже пролітав сніг. Жінка нерішуче простягнула Олексію зім'яту купюру й тихо сказала: «Не могли б ви зважити мені на ці гроші трохи сиру? Мені треба нагодувати дитину». Вона тримала за руку хлопчика років 5, закутаного в стару велику хустку. Купюра була дрібною, і Олексій відповів просто: «Заберіть усе, що залишилось. Погодуйте малого і самі поїжте». Чоловік бачив, що обоє дуже виснажені. Жінка з хлопчиком швидко однією ложкою з'їли тарілку жирного домашнього сиру. «Дякую, дуже смачно», – прошепотіла жінка. «На здоров'я! А куди ж ви з дитиною? І так легко вдягнені не по погоді». «А нікуди», – зітхнула вона. «І скажіть», – жінка нерішуче з-під лоба подивилася на Олексія, – «нема у вас для мене якоїсь роботи? Я згодна на найчорнішу, найважчу. Нам би з синочком тільки зігрітись і трохи відпочити. Мене Надією звати», – тихо додала вона. «А я Олексій. Гаразд, Надю, беріть сина і ходімо до моєї машини». Поки їхали додому, Надія з хлопчиком дрімали на задньому сидінні. Коли дісталися до двору, Олексій завів гостей до хати. «Ось, влаштовуйтесь. У домі тепло, на кухні знайдете щось поїсти. Вибачте, у нас не прибрано. Я поки піду впоратись із худобою». І чоловік вирушив до хліву.
Коли Олексій попорався біля худоби і зайшов до хати, то відчув, що там ніби запанувала якась особлива інша атмосфера. Вже сутеніло, з вікон лилося затишне світло, а у хаті тепло, прибрано, апетитно пахне оладками, які Надя замісила на кислому молоці і свіжим борщем. Поки Олексій працював у дворі, Надія встигла швиденько впоратись із хатньою роботою. І поприбирала, і зготувала просту, але смачну вечерю. Василько тільки повернувся від баби Валі, у якої він зазвичай обідав і допомагав старенькій по господарству. Почувши, що тато зайшов до хати, він вибіг назустріч. «Тату, а в нас гості?» «Так, синку, з міста. Мама з хлопчиком Сергієм. Вони тепер поживуть у нас». «Ой, який я голодний!» – потер руки Олексій, заходячи до кухні. «І як же смачно пахне!» «І я теж від вечері не відмовлюсь», – весело додав Василько. Коли діти полягали спати, Надія розповіла Льоші свою історію. Чоловік Наді покинув її заради заможної коханки, яка жила по сусідству. Вона мала великий будинок, дорогу машину і власний бізнес. Чоловік відразу і одружився з нею. Свекруха підтримала цей крок. Вона ніколи не сприймала і не любила Надійку. Казала, що та не пара її синові, що вона, мовляв, безродна жебрачка. Минуло кілька років. Дітей у чоловіка в новій сім'ї так і не було. Сергійко часто бігав навідати батька. Хлопчик був завжди доглянутим, чистеньким, а ще й розумним і добре вихованим. Тому він дуже подобався мачусі, новій дружині його батька. А потім цій жінці зробили складну операцію, і надії на народження маляти вже зовсім не лишилось. Тоді нова дружина вирішила відібрати в Наді Сергійка, адже свого вона вже не матиме. Колишній чоловік погодився, а свекруха їх з задоволенням підтримала. «Що ти, злидня безрідна, можеш йому дати?» – казали вони. «У нас великий гарний будинок, добробут, ми матеріально забезпечені, не те, що ти».
Виховаємо Сергійка як слід, вивчимо, прилаштуємо в житті. Хлопчику з нами буде добре. Краще відмовся від нього сама, бо інакше підемо до суду. Знайдемо свідків, що ти п'єш, гуляєш і дитину не глядиш. Ще ганьби натерпишся, а хлопця все одно заберемо. А я сирота, схлипувала Надя. За мене нікому заступитися, а в них зв'язки і гроші. От я і узяла Сергійка за руку і пішла, куди очі дивляться. Тільки боюся, що вони наздоженуть, знайдуть нас і заберуть сина. Не бійся, живи тут, упевнено сказав Олексій. Зайвих рук у господарстві не буває. І сина твого не скривдимо. Буде він із моїм Васильком, як брат. Олексій дивився на Надю і що далі, то більше дивувався. Ніжне обличчя, великі виразні очі, тендітна постава, лагідний характер. І що тому чоловікові не вистачало, подумав Льоша. Невже гроші важливіші за добру вірну душу? Так вони й зажили разом. Баба Валя навчила Надю відціджувати сир, збирати сметану, а ось доїти корів Надія поки не наважувалася. Олексій був нарешті щасливим. Надя готувала смачно, підтримувала лад у хаті, допомагала по господарству. Хлопчики теж порозумілися. Разом щось майстрували, годували курчат, гралися з кошенятами. Саме про таке життя Олексій завжди і мріяв. Одного дня, повернувшись із ринку, Олексій побачив Надю наляканою і розгубленою. «Поки тебе не було, – прошепотіла вона, – приїхала жінка на таксі, сказала, що вона мама Васі. Вмовила його поїхати з нею. Я не хотіла відпускати, але вона переконала, що просто хоче купити синові обновки і скоро привезе його назад. Говорила солодко, лагідно, а коли я спробувала заперечити, прошипіла мені грубо крізь зуби, щоб я мовчала, бо я тут ніхто, приживалка.
Олексій відчув недобре. Він миттю скочив у машину і на шаленій швидкості помчав до траси. Відчував, біда близько. Він знав, у якому місті живе колишня дружина, і що на трасі є зупинка, де сідають на автобус у той бік. Молився, щоб син з Юлею ще не встигли поїхати. Коли вдалині замайоріли дві постаті, жінки й хлопчика, серце в нього впало, а потім відлегло. Олексій різко натиснув на гальма і вискочив із машини. «Тату!» – вигукнув Василько, зрадівши. «Мама казала, що ми їдемо купити мені куртку і спортивний костюм». Юля міцно стиснула руку хлопчика. «Відпусти дитину», – гнівно сказав Олексій. «Він такий самий мій син, як і твій. Те, що ти його народила, не означає, що він твій», – холодно промовив Олексій. «Я мати, маю права на сина», – огризнулася Юля. «Ти зозуля, а не мати», – зірвався чоловік. «Скільки років про нього не згадувала, бо він тобі був не потрібен. А тепер згадала?» Василько перелякано висмикнув руку з долоні матері і відійшов убік. «Тату, я хочу додому. Сідай у машину, синку». «Ну, нічого», – прошипіла Юля. «Я подам до суду». «Подай. І я знайду кращого адвоката. Гроші в мене є. Та й недовго залишилось чекати. Скоро Вася сам зможе сказати в суді, з ким хоче жити. Як гадаєш, кого він вибере?» Олексій грюкнув дверцятами, і вони з сином поїхали, залишивши позаду клуб пилюки й самотню, похнюплену Юлію на зупинці. Коли Олексій під'їхав до свого подвір'я, він одразу помітив біля воріт дорогий чорний джип. «Оце ще що таке?» – насторожився він і швидко зайшов у двір. Там стояла заплакана Надя, до якої чіплялися дві жінки, одна старша, друга молодша. Чоловік, який їх привіз, крутив на пальці ключі від машини і похмуро спостерігав за тією сценою. «Де він?» – різко вигукнула старша жінка, зухвало насуваючись на Надю. «Де мій онук? Ви не маєте права тримати його тут!»
Відчепіться, будь ласка, тихо сказала Надя, притискаючи руки до грудей. Я не роблю нічого поганого. Ми просто живемо мирно й тихо. Мовчи, приживалко, гаркнула старша жінка. Хто тебе сюди кликав? Прилипла тут жебрачка. Ми прийшли по дитину. І взагалі, ти, мабуть, його підбурюєш проти батька? Я нікого не підбурюю, ледь чутно мовила Надя, але та не вгамовувалась. Знай, ми все владнаємо через суд, і тоді вас звідси виженуть, як псів. Молода жінка стояла поруч, зневажливо посміхаючись, а чоловік біля воріт насмішкувато підкидав ключі від машини, мов намагаючись підбурити жінок ще більше. Саме в цей момент на подвір'я зайшов Олексій. Він ішов швидко, рішуче, і його погляд міг спепелити будь-кого. Це що тут коїться? Його голос прорізав повітря, і всі обернулись. Ви хто такі, що дозволяєте собі кричати на мою дружину у моєму ж дворі? Старша жінка знітилася на мить, але швидко підняла голову. Ми родичі і маємо повне право тут бути. Повне право? Холодно перепитав Олексій. У моєму домі має право бути тільки той, кого я запрошую, а вас я не кликав. Та ти навіть не чоловік їй, визвірилась молодша жінка. Ти ба пригрілась тут хто зна хто, а ти її борониш. Олексій підійшов ближче, став між Надією та жінками і промовив спокійно, але так, що кожне слово било як молот. Послухайте уважно. Ще одне слово проти моєї дружини, і я вас сам за шкібарки викину за ворота. Що? Вирячилась старша. Саме так, твердо повторив він. Забирайтеся з мого двору негайно. А якщо не підете по-хорошому, я вас винесу сам, за комір, як непроханих гостей, і щоб ноги вашої тут більше не було ніколи. Тиша впала миттєво.
Молодша жінка роззявила рота. Чоловік із ключами поспіхом відійшов до хвіртки, а свекруха, червона від злості, нарешті прошипіла. Ми ще побачимо, як ти заговориш, коли отримаєш повістку до суду. Про суд я сьогодні вже чув, спокійно відповів Олексій, зневажливо усміхнувшись. І бачив, як швидко ці суди тікають, коли чують правду. Він зробив крок уперед. Геть звідси! Старша жінка схопила під руку невістку, чоловік швидко відкрив хвіртку. Мамо, поїхали, кинув він стиха. За хвилину джип рвонув із місця, здійнявши пилюку на дорозі. Коли двір спорожнів і стих гул мотора, Олексій підійшов до Надії. Вона стояла, опустивши очі, ще не оговтавшись від страху. Ну все, Надю, м'яко сказав він, обіймаючи її за плечі. Тепер ти вдома, і ніхто тебе звідси не вижене. Де Сергійко? Запитав він тихіше. Баба Валя повела його городами до себе, щоб його ніхто не побачив, зітхнула жінка. Як добре, що ти вчасно повернувся. Я думала, вони мене розірвуть. Не думай про них більше, твердо відповів він. Завтра ж поїдемо до РАЦСу й подамо заяву. Ти не заперечуєш, Надійко? Звісно, не заперечую, усміхнулася вона крізь сльози. Ти ж сам щойно сказав, що я твоя дружина. Так і є, усміхнувся він, стискаючи її руку. Ліпшої мені не знайти. Надя підвела очі й тихо додала. А ти найкращий чоловік на світі. І я це зрозуміла ще тоді, на ринку, коли ти дав мені сир і сказав: погодуй малого і сама поїж. Вони стояли у тихому вечорі, обійнявшись, поки за тином співали цвіркуни. А десь далеко у темряві світло фар дорогого джипу остаточно зникло з дороги разом із людьми, яким більше не було місця в їхньому житті.